О, Адаме, ти не забув розкласти нову поставку, що надійшла?
Ха. Чи розклав я нову поставку, що надійшла?
Now, did I stock the new shipment that came in?
А ти просив розкласти нову поставку?
Did you ask me to stock the new shipment that came in?
Гадаю, так.
Yeah, I think I did. Well, then, of course, I stocked the shipment that came in.
Тоді, звісно, я розклав нову поставку, яка надійшла, бо ти попросив, бо я гарний співробітник і це те, чим я займаюся, Роуене.
Because you asked me to stock the shipment that came in, because I'm a good employee and that's what I do, Rowan.
Добре, я просто перевірив.
Yeah.
Так. Хто з вас користувався моєю робочою станцією?
Which one of you used my workstation?
Це був я, але...
А ти прибрав за собою після використання?
Well, but did you clean it up after you used it? But I But now it's
Але я ще не закінчив.
Але я не можу користуватися, поки тут не прибрано, тож ти маєш прибрати за собою мою робочу станцію.
so I can use it. So you should have cleaned it up so I can use my own workstation.
От господи.
Ти в порядку, чоловіче?
О, Роуене, дуже дякую, що спитав.
Thank you very much for asking. You're trying to be the emotional manager that cares for his employees.
Намагаєшся бути емпатичним керівником, який дбає про працівників.
Of course I'm okay, Rowan.
Звісно, я в порядку, Роуене. Звісно, я в порядку, добре?
Of course I'm okay, right?
Господи, ти кончений ідіот. Боже! Зберіться вже, хлопці!
Тобі не здалося, що у Адама сьогодні кепський настрій?
Так, що ж сталося?
А котра година, ти не забув погодувати його? О, ні, ось воно що. Адаме, їсти.
Дякую, хлопці. Вибачте, був дуже голодний.
Без проблем, приятелю, ми всі інколи голодні.